Que, por cierto, es la primera vez en toda la historia de independencia de Ucrania en 23 años que ha participado en un mundial. Ми будемо виставляти на аукціон цю футболку, яка підписана є всіма гравцями української збірної. Balón de baloncesto firmado por todos los jugadores. Firmas por todos lados, por todos los jugadores, ¿eh? Animaos. Luego, тобто другий наш буде лот, це буде баскетбольний м'яч. Перший лот. Футболка української збірної. 20 євро. 20, 12, 25. Хто більше? 39, 35. Хто більше? 40. Хто більше? 40 євро. 40 євро. Хто більше? 45. 50, номер 9, номер 9, 50, номер 9, 50. ¿Quién más? 55, номер 7, 55, número 7, 55 da. ¿Quién más? Número 12, 60. Número 9, 65. 65, 65, номер 9. 65, número 9. Ого! 125, 3 vendido al número 7. ¡Felicidades!
Щас.
Aquí tenemos. Sí, mira. Ahora una foto, sí. Ok. 25 euros. 30 euros. 30 euros.
Ну, ми насправді з другом ще в лютому, коли відбулося жеребкування і стало відомо, що наша збірна буде грати в фінальній частині чемпіонату світу, та ще й в одній групі з Dream Team, то ми одразу в день жеребкування придбали квитки на баскетбол і на літак. Тобто ми прилетіли сюди спеціально для того з Києва, прилетіли, щоб підтримати нашу збірну. Ще в перший день ми прийшли в нашу фан-зону тут українську і ну, мені одразу сподобалась, скажімо так, ця футболка. І коли я дізнався, що її будуть розігрувати на благодійному аукціоні, то одразу вирішив, що маю її придбати. Тим більше, що аукціон благодійний, тобто кошти йдуть на допомогу бійцям українським, які зараз на сході, тому це ще більше спонукало до участі в аукціоні. Подобається взагалі спорт високого гатунку, коли грають висококласні футболісти або баскетболісти. Подивитись на це видовище, відчути атмосферу матчу шалену, коли вболівальники з обох команд між собою змагаються на трибунах. Тобто, ну, це цікаво.
55, número 10, 55, 10 номер. Продано, vendido. Sí, una foto para propietario, gracias.